Так, панство, сьогодні для вас робимо відео ось з цього місця. Аня мені сказала, що там ракурс такий непоганенький. Ну, напевно, що знов ми йдемо в той напрям, що треба зробити відео, треба зробити класне відео, але я хочу робити його в першу чергу інформативними, ці відео. І як зробити так, щоб ви те відео дивилися? Звісно ж, зробити гучний заголовок, погладити кота на відео. <laughs> Вони нам не дають знімати, абсолютно не дають знімати. Вони тут ходять, кажуть, що ти прийшов на нашу територію, коротше. Ми тут контролюємо весь процес. Це вони, оці два кота, і їжаки. Тут прям рішають. І я натикаю зараз чим далі, тим більше. Скажімо так, на скарги моїх підписників. Кажуть, Назар, ну як пасічникувати? Це нереально. Нереально рентабельно пасічникувати. Весняного меду немає, холод, постійно одні проблеми і одні перипетії. Кажу, та ладно, ну якось же ж треба виходити з ситуації. Кажу, рік на рік стабільні не бувають, рік на рік не попадають. Зараз бачу, такий вже пішов тренд знімати відео з роями. Купа пасічників знімають кожного дня, як в них виходять рої. У мене вийшов один рій. І то вийшов рій з тої сім'ї, яка була привезена з іншої пасіки. Тому що там були вже запущені бджоли. Ну, робили, що могли. Да, і той якийсь там маленький, маленький вже відводочок, бо ми їх всі на відводки поділили, вирішив зроїтись. Там, видно, матка була. І я вам почав його показувати. Ну, відоси дійсно такі набирають. Тобто людям реально цікаво. Кс-кс-кс-кс. Отак. Ми це обрізати не будемо, ну кіт реально мішає. Людям реально цікаво дивитися на те, як знімати. Ну, хорошо, пошли вже сюди. Як знімати і як працювати з роями. Та не питання. Я з роями свого часу стільки напрацював, що в мене, ну, звісно, в мене не було там рекордів по 20 там роїв в одній ловушці там і так далі. В мене були особисті мої рекорди, для себе це були рекорди. Я брав, ставив одну ловушку, і одна ловушка там мені б 6 роїв приносила. Це в мене так було. І це в мене було, коли я ще ходив в школу. Це 2000 там який, я кінчив школу у 2018 році, 2016-17 рік, от тоді я десь тими роями так займався плотненько, хотілося розширити пасіку.
І реально було по приколу. Ти береш ловушку, ставиш на велосипед, їдеш і робиш. І з тих пір, да, там, ну це ж не тільки я там один рік ловив рої, ні, це було кілька років підряд. І ти понатикуєш тих ловушок, ти там понашукуєш тих способів і так далі. А потім що з тими роями робити? Місцями доходило до таких результатів. От я от в одному відео обмовився, там підписник прям коментар написав, як це так, 12 рамок, значить, відтягнув. Да дуже просто. Рій прилетів, він був щось там під 4 кілограма, ну прям реально рояка такий величезний. Я сам в шоці був на той момент, я такого ніколи не бачив. Його тупо на вощину посадили, в мене тоді сушки не було. Зранку приходжу, переглядаю той вулик, майже всі 12 рамок відтягнуті. Понятно, що не всі на 100%, 70% гніздо було відтягнуте. Тобто яка енергія рою була, да? І плюс ми ще сироп туди дали. Тобто таке буває. Да? А потім я їх, оте, що я зараз хочу показати, як оцей ройок, як оцей потенціал можна використати, да, там, наростити і звідти взяти мед. Просто, я думаю, багатьом молодим пасічникам це буде цікаво і корисно. Тому що ми можемо ту ройову енергію використати по-різному. Зловити б мені ще одного роя, я б показував би, як з того рою максимально набрати воску або сушок. Тоже цікавий такий досвід. І він є корисний для багатьох молодих підписників. Бо старше покоління то вже, ну, понятно, що старше покоління, вони вже все знають, вони вже все вміють, їм вже все хорошо. Але бідкаються, як же ж рентабельно пасічникувати. І от хочу я вам оце донести. Перше, що треба зробити, щоб рентабельно пасічникувати? Почати дивитися мої відео на каналі, де я розказую про те, як я продаю мед, як я запустив онлайн-продажі, як ми відкрили один магазин, другий магазин, як ми реалізовуємо, які принципи до поширення інформації, які принципи до продажів, які принципи до цін і так далі. У мене дуже багато цієї інформації на каналі. І вже оцю інформацію час, ну, особливо тим людям, які постійно пишуть, а як час дивитися. На каналі, я думаю, понад 100 відео саме на цю тематику, розширених великих відео. Ну, в першу чергу, напевно, що на мій погляд, самі такі інформативні відео, це коли я беру конкретно продукт, от, наприклад, прополіс, і розказую, скільки того прополісу можна зібрати, як його можна очистити. Да, я це сижу в магазині, які продукти є з прополісу, як його можна продати, куди люди його використовують. Це самі інформативні є. Власний досвід реалізації цих продуктів. Маткове молочко, перга, пилок. Дуже-дуже такий широкий спектр різних продуктів бджільництва. Я брав просто продукт, брав з поличок те, що у нас є в магазині, і вам показував. Прямо знімав відео в магазині.
Хай я там молодший ще трошки на рік-два, хай я там трошки, можливо, ну, там, спосіб подачі інформації. Я ж теж постійно вчуся, коли знімаю відео. І так далі. Хай там це, але інформація важлива. Інформація в мене за останні 2 роки, скажімо так, сильно багато в плані продажів не помінялося з точки зору того, як я роблю це. Вони тільки нарощуються просто. Оце єдине, що помінялось так. І все. От сьогодні заходимо в магазин, треба купити доску. Да, там, ну, елементарно. А продавщиця каже, я там, ну, вибачте, а по чому мед? Тобто вона десь там вже бачила, вона вже поняла, що я блогер по бджільництву, що в мене є пасіка. Я їй просто дав візитку, кажу, дивіться, там 12 сортів меду, візьміть, зробіть, виберіть собі. Каже, я виберу, вас замовлю. Да, там я їй назвав там ціну 250 гривень за літру і так далі. Все, просто прийшов в магазин. Хай вона візьме літру. Но вона продавець в магазині. Вона зараз візьме, вона побачить інстаграм, вона взяла ту візитку. Ба більше, я можу взяти пачку візиток і приїхати в магазин туди, оскільки вони якби зацікавлені, і дати їм ту пачку візиток, хай лежить у вас. І от таким чином продовжувати рекламну інтеграцію в місцевих, скажімо так, колах. Спосіб. Навіть цей спосіб буде працювати без інтернету. Берете візитки, розвозите по магазинах. Це якщо ви вже там почнете, а, та куди ж ти молодий, а от ми старі, як ми це будемо робити? Ну, як будете робити? От бачите, коти, ну, бляха, геть муркоче. І от дуже такий важливий момент в цьому плані. І от що ми робимо? Ще раз буду не втомлюватись повторювати. От що ми робимо конкретно для того, щоб продавати продукти бджільництва? Конкретно. Перше, я не роблю ставку тільки на мед. Це база, це фундамент. Якщо ви хочете бути успішним бджолярем, займатися бджільництвом як професією, а не як пасічник вихідного дня, це не про мій канал. Мій канал – це пасічник професійний, пасічник бджоляр, пасічник професія, пасічник бізнес. Да, тобто пасічник як в житті. Оце мій канал. Но це не бджоляр вихідного дня. Бо оці всі способи, там, наприклад, як вивести саму лучшу матку з ройової сім'ї, ну це все маразм. Я вам кажу чесно, так як є. Потім цей маразм перетворюється в то, до мене дзвонять люди, кажуть, Назар, оце останній тиждень ці дзвінки регулярні. У мене 20 сімей в ройовому стані. Що робити? У мене 200 сімей. Мені вже як позвонив людина, з якою ми цілу зиму спілкувалися, не в обіду йому.
Цілу зиму він слухав мої лекції. Це все. Він зробив ті самі помилки, на які я вже вказував, що це будуть помилки. І він дзвонить, каже, у мене 200 сімей, і походу, що в мене пасіка вся в ройовому стані. Ну кажу, а чого ж ви не зробили те, що я казав? Або, окей, прийшла патова ситуація, холод. Всі бояться лізти. Це перша помилка. Боятися щось зробити. Щось треба зробити. Що я роблю в своєму випадку? Можливо, це трошки рановато, я вам зараз кажу, тому що вже холод якби проходить, але от сьогодні знов холод. Дуже просто. Приходите до сім'ї, забираєте стару матку, да? Тобто не дайте їй зайти в ройовий стан. У вас немає запасних маточників, у вас немає запасних маток, нічого нема. По ідеї, не потрібно робити відводків. По ідеї, це дурна ідея, да? Грубо кажучи. Но, щоб їх не довести в ройовий стан, не дати їм війти в цей стан, в першу чергу, не питатися їх витягнути або стримувати, а вивести їх, не дати їм туди доходити навіть, обрубати на корню. Що я поробив на своїй пасіці? Знову ж таки, в масштаб 100 з лишнім сімей. Я поробив відводки на плідні матки з основних сімей. От я знаю, що в мене сім'я, я знаю, що вона, треба другий корпус, треба далі її рости, там, да? Точно я не можу сказати, чи буде ройовий стан, чи ні. Я знаю, що вже пора розширяти. Нема куди, нема чого, холодно. Що пасічники роблять? Не лізуть. А що я зробив? Я взяв, забрав матку. Разом з 2-3 рамки розплоду і обов'язково дати сироп. От вчора буквально роздавали сироп. І забираєш плідну матку. Маточка собі далі живе, маточка далі розвивається. Що відбувається з основною сім'єю? Там залишається 5, 7, 10 рамок розплоду, не знаю, якої у вас сили сім'ї. Молода бджола виходить, да, вони закладуть маточники, це 100%, але закладуть вже не ройові, а закладуть рятівні маточники. А їх там буде 2-3 штуки, ну 5 від сили. Це те, що вони можуть закласти в цьому випадку. Все, маточка собі, навіть якщо вийде, навіть якщо облетиться, це вже не ройова матка, це вже рятівна матка. А та сім'я, яка там з часом розплід буде виходити, будуть підходити якісь взятки. От в даному форматі я розумію, що в мене підійде акація, в мене підійде липа. Але ну, в найближчому часі це акація. І, можливо, якась там різнотрав'я, якась там глуха кропива, там, ну, кульбабка вже відцвіла і так далі. Вона підходить, та сім'я розвивається, та сім'я знов молодої бджоли багато, а кормити нема кого, вони будуть збирати мені мед. Да? Єдине, що вони будуть без матки. Тобто виникне невеличкий буквально період, коли вони трошки просядуть. Тобто, ну, генерацію бджоли треба замінити. І до того періоду або вже їхня матка облетиться, або ми дійдемо до ситуації, що можна і позривати їхні маточники, але тоді може струтитися, да? Тут лучше не зривати. Дійдемо до ситуації, що ми або даємо вже свою контрольовану, бажану нам матку, або ми Просто-напросто залишаємо їм їхню. Но що ми робимо? Ми не втрачаємо рої. Наша пасіка контрольована, наша пасіка залишається, скажімо так, під увагою. Якщо ви думаєте, що це поганий спосіб, будь ласка, думайте, як хочете. Я знаю, що в мене рої не виходять, я знаю, що в мене бджоли продуктивно працюють, і я знаю, що я отримую результат. Розумієте? Все. Плідні матки, я ж їх не вбиваю, вони просто продовжують працювати. І в тих відводках я тих маток теж швиденько заміню, і мені ще буде там 100 з лишнім нових відводків. Розумієте? І взиму вони мене, тобто я пасіку розширю, а то ще з цих самих відводків я ще візьму там якийсь прибуток. В вигляді пилочку, в вигляді прополісу, в вигляді воску. Хай даже без меду. Щоб їх там взиму не кормити і так далі. Все. Все дуже просто. Якщо ви вмієте і знаєте, що буде. Через то я вибрав таку стратегію. В цьому році. Це в цьому році так. В цілому я завжди роблю навпаки. Ну як навпаки, по-іншому. Є сім'я, є там матка, я зробив відводок і в сім'ї планово замінив матку. Тобто ловиться матка в кліточку плідна, на її місце садиться нова плідна матка через там кілька діб. Але перед тим переглядається сім'я, забираються маточники, матка в кліточці сидить, я туди підселяю нову вже плідну матку. Молоду плідну матку. Відповідно, вона виходить в сім'ю, як правило, 90% приймається, 10% не приймається, вона виходить, це і бджоли вже не рояться. Тих 10% це просто контроль і повторна дача матки. Все. Ну і відводки, відповідно, теж паралельно працюють, тому що в промисловому бджільництві або в професійному, скажімо так, одне без другого жити не буде. Це якщо ви цим заробляєте. Ну або якщо ви продали бджолопакети і так далі. Не знаю, детальніше вже нема куди пояснювати. Тобто ми можемо так робити. Но погода цього року нам вставила палки в колеса, треба виходити з ситуації. І все. І немає як відео про рої знімати. От і все. Оце єдине, що ми вже коли сім'я в ройовому стані, ну тоді його погасити дуже складно. Дуже складно, але можливо. І от з 10 тих сімей, що ми привезли, одна відроїлась. Можливо, ще будуть. Не факт. Можливо, ще будуть. Але я так підозрюю, що ми все ж таки подавили ройовий стан в остальних 9 сім'ях. Ну, побачимо, як там буде. Якщо буде, то буде і вам ще відео з роями. А якщо не буде, ну то не буде, вибачайте. Можливо, десь якогось роя будемо знімати по сусідах, і то, можливо, ще щось буде. От і все. Оце той принцип, який я використовую. Діяти по ситуації. Ну і друге, що вам важливо знати, не робити ставку на мед і збирати ще додатково 5 продуктів бджільництва. Тобто, за якою моделлю працює моя пасіка, щоб я не прогорав. Ми меду ніфіга ще не взяли. Єдине, я думав, що в нас буде все ж таки, думав, що ми попадемо в той період, коли ми встигнемо забрати. І це буде безболісно для бджіл і для нас. Ми не встигли забрати цей весняний мед, я прийняв рішення, що не треба робити.
Відповідно, ми викачали там пару баночок, поставили на поличку, ну, типу, як, щоб люди бачили, що є, і щоб зверталися. Але <laughs> на поличках є отих 5 баночок, а більш нема. Все, тобто це воно продасться і все. Ми більше ніякої реклами не робимо, ми не шукаємо зараз, як його продати. Но пилочком ми взяли, пилок бджоли несуть. Розплід кормити все одно треба. Розумієте, навіть якщо ви їм даєте сироп, вони все одно будуть нести пилок. А пилок буде натуральний. Все. Збирайте пилок. Я показував в Тіктоці, і тут в шорцах теж показував, що по два лотки сім'ї за день зібрали. Ну, що пернить тут время. І це не з одної так сім'ї, так з кількох сімей попало. Прям два повних лотка. Ну це круто, круто. Остальні там 200-300 грам збираються за добу. Ну це круто, звісно, круто. Підсушується, хай там усушка відсотків 25-30 іде. Но збирається, збирається. Ми маємо результат, ми маємо результат. І так далі. Потім сітки на прополіс. Цього року там побачив на такі квадратні пластмаси, інтересно попробувати. Беремо, ложимо сітки на прополіс. Все, подивимося, який у нас буде прополіс. Іменно з цих сіток. І будемо ще стандартні наші сітки додавати. Потім, хоча я ще думаю, можливо, є ж сенс залізні сітки положити, попробувати. Хоч і там це силіконові є, все там працює, понятно. Я якби теж в пошуках. Дуже класно просто за спостереженням, дуже класно метал забивають. От прям оці сітки вентиляційні, які є там в стелинах, їх дуже класно забивають. Прям дуже класно. І звідти, ну, дійсно крутий прополіс виходить. І вибити їх звідти не складно. Може в цьому і просто спостереження, да? Це я з вами зараз так ділюся. Далі, віск. Кучу рамок можна відтягнути, да, в різні періоди. Головне, щоб ви до цього були готові. Ечик. Іде до нички. Головне, щоб ви до цього були готові. Далі, можна якусь маточку вивести. Ну, окей, якщо ви матки там боїтеся продавати, будь ласка, маткове молочко зберіть. Візьміть, виділіть кілька виховательок і зберіть пів кіла маткового молочка. Да, приблизно, щоб зібрати пів кіла маткового молочка, приблизно, треба десь в районі 1500 маточників. Це буквально там на кілька днів роботи. Для того, щоб це зібрати. 1500 маточників. Це за підрахунками. Ну, плюс-мінус якась там похибка. Це не складно, це так кажеться, що це багато 1500 маток. Там на 60 личинок я прививку роблю там за 10-15 хвилин. Все, це, ну, доволі швидко. Це якщо там прийти, достати рамку там, і зробити прививку.
Можна ще швидше. А коли ти вже наб'єш руку, коли тобі треба приблизно личинку переносити, а не там прям виглядати конкретну личинку. Просто переносиш бистренько, бистренько, бистренько і все. І маткове молочко, підмор. Є сім'ї неслухняні, є сім'ї, які струтилися і так далі. Зробіть евтаназію, зробіть підмор. Весною зберіть підмор. Я в шоці був, я публікую оголошення про те, що купляється підмор. Люди дзвонять, а це що, можна підмор, оказується, за це гроші платять? Блін, ви пасічники чи хто? Все, що є в бджільництві, воно все безвідходне. Далі. Візьміть ящик, киньте туди суші, закрийте той ящик, зробіть там вентиляційний отвір, хай туди зайде личинка воскової, точніше, метелик воскової молі, малої воскової молі чи великої, паралельно. Воскова міль. Взяли і вони вам зроблять перше. Личинка приймається щось там по 2 з лишнім тисячі, сама личинка. 2 з лишнім тисячі гривень за кілограм, морожена тільки. Ну і чисто, понятно. І ПЖВЛМ, ПЖВЛН, ПЖВЛММ. Значить, продукти життєдіяльності личинки воскової молі. Да? Тобто і ці речі беремо, сіємо, просіваємо, трусимо і кілограм того щастя збираємо. Це не так складно. І там той кілограм купуй за сумасшедші гроші. Там по пару тисяч воно все реалізовується. Плюсаніть собі. І візьміть туди чорний стільник, який ви там, ну, грубо кажучи, вам ні холодно, ні жарко від того стільника буде. Все, от і таким чином повинна пасіка працювати. Візьміть, окей, не можете ні те, ні друге, ні п'яте, ні десяте. Продайте вже в кінці кінців ту сім'ю. Продайте той бджолопакет. І тільки тоді ваша пасіка буде прибуткова. І аж десь там, якщо бджола принесла, якщо ми успішно виїхали, там зійшлися всі зірки на небі, ви ще зверху получаєте своїх 40-50 кілограм. Це мінімум, який повинен бути, наголошую, меду, да, на основну сім'ю. Тобто, якщо у вас основна сім'я була, наприклад, там 100 сімей, вас перезимувало, хороших, нормальних сімей, 5-6 рамок перезимували. Їх таких 100. Тобто ви повинні на 100 бджолиних сімей взяти мінімум по 50 кг меду. Тобто 5 тонн меду маєте взяти за сезон. Це з урахуванням відводків. Да, там просто одна сім'я ота повинна вам дати 50 кг. Навіть якщо ви візьмете ту сім'ю, зробите з неї відводок, да, і отой відводок вам зібрав 10 кг, а сім'я основна 40, це все пішло з одної сім'ї. Да, тобто 5 тонн повинні зібрати. Но на практиці воно збирається набагато більше, коли ви цим займаєтеся.
Ну, знову ж таки, комусь це космічні цифри. Якщо вам це космічні цифри, це тільки по одній причині. Ви ніколи того не бачили в великих масштабах, ви ніколи цього не бачили в промисловості, ви ніколи того не відчували на своїй пасіці, тому що вона у вас стоїть і нікуди не їздить, і нічого більш не бачить та пасіка. Ви на пасіку приходите після роботи, а тут в лучшому случаї приходите після роботи, або на вихідних, і ви отримаєте відповідний результат. Но коли люди цілеспрямовано займаються і мають там 1000 бджолосімей, 500 бджолосімей, і займаються тільки цим, треба тільки з того все доставати. І тільки звідти на сьогоднішній день ринок продуктів бджільництва росте настільки, що вам навіть не передати. Споживання в цілому, можливо, в нас в країні трохи скорочується, тому що люди шукають дешеве, а не натуральне. Но в цілому в світі росте. От як би це не було дико. Но людей, які займаються бджільництвом, кількість падає. Теж по різних причинах. Наприклад, в обіход війшла перга промисловими способами. В обіход війшло маткове молочко. Серйозно, багато. Нас маткове молочка в магазині забирають капець. Компанія «Апіпродукт» робить оце сублімоване маткове молочко. Ну це капець. Це капець. Його забирають пачками. 5, 6, 3, 4 пачки за раз. Дзвонять люди, кажуть, ампулку 10 мл молочка я б купив би. І грам того молочка там 80 гривень, 60 гривень. Ну це немало, це плюс-мінус 2 долара. Тобто там кілограм маткового молочка в роздріб продається там 20-25 тисяч за кілограм. Но треба плюс-мінус 3 тисячі маточників забрати. Но якщо це все множити кількість маткового молочка, зібраного з певної кількості бджолиних сімей, вихователів, і, наприклад, ви зберете там, умовно кажучи, 12-15 кілограм такого молочка маткового, що цілком реально, все це збирається. Єдине, треба ставити на поток, і треба знати, треба вміти. Ну, якщо ви цього не вмієте, для того і треба вчитися на пасічника. Ну, знову ж таки, є люди, які збирають маткове молочко, вони в моєму, скажімо так, інформаційному полі живуть за сезон по 30 кілограм. 30 кілограм. І реалізовують його в середньому по 15-18 тисяч за кілограм. Тобто кожен десятий кілограм 180 тисяч дає. Да? Тобто, а таких, ну там, півмільйона заробляється за сезон. І це те, що я точно знаю. Ну, я не буду казати тих людей, тому що вони <clears throat> не замовляють в мене рекламу, але є таке, розумієте? Ну і багато в чому вони хочуть бути так, трошки невідомі. Я не до кінця можу зрозуміти, чого, ну вони старшого віку. Я б показував би. Я й буду, кстати, показувати. Ми там маємо зібрати трошки теж матку молочка. Є клієнти. Даже кілограм збив, вам лишніх тих 20 тисяч, чи навіть 15. Вам лишні? Ні.
От і все. І вам той мед може не треба. Розумієте? От чому моя пасіка буде рентабельна. Все просто. Просто по цій причині. Дуже багато є отих всяких точок, які я вже об'єднав, і вони дають результат. Тому так, колеги. Так що, коротше, давайте, все, залітайте в коментарі, шуруйте мені тих хейтерських коментарів. Хороших нашуруйте мені коментарів. Я вас всіх люблю. Я вас всіх люблю. <laughs> Зробіть, коротше, багато коментарів. Да, все. Ну, а в мене ще для вас є багато цікавих речей, які ми готуємо. Я вам буду їх показувати. Банально, бачите ззаді, наскільки вже більше вуликів. Це результат роботи. Я вам в кінці сезону сяду цей результат так на папері розложу. Важлива інформація саме такого роду буде для молодих бджолярів. От це YouTube точок. Ми його робимо так, як ми його робимо, для того, щоб показати молодим людям, що це все можливо. Я пам'ятаю, в мене був на якомусь стрімі, хтось вже не один раз питалися, а чи можливо, ні, скільки ти грошей вложував в розкрутку каналу? Ноль. Наголошую, ноль. <clears throat> Чого ноль? Тому що це не потрібно. Якщо класно поняти психологію ведення соціальних мереж, ваш канал буде успішний. Мій канал буде мега успішний. Я це точно знаю. Да? Те, що ми робимо. Тому що я знаю деякі речі, про які ви не знаєте ви. Хай це поки що так звучить. Старпери скажуть, а чого ти не кажеш, що ти мовчиш, бо це дорогі речі. От і все. Ну, хочу, щоб молоді люди знали, що це все не складно, це все можливо. І дивіться за мою спину. Візьміть самі, самі перші мої відео на каналі, подивіться, де я знімав, сидячи отам під тими деревами. Да, ще такий проводний мікрофон був, що я майже втратив пасіку. Тоді там 40 з чимось до 50 сімей було, я втратив половину. Але я вийшов, про це сказав. Я не побоявся. І ви не бійтеся, будьте щирі. 3 роки пройшло з тих пір. 3 чи 4, це був, ну, 21-й, кажись, рік. Да, 21-й. Це вже четвертий рік. Це четвертий рік іде. Ми відновились дуже швидко. Да? Але от конкретно на прикладі оцього YouTube точка ми виросли зараз тут з весни десь в 3 рази вже. Оцей точок виріс з весни. В 3 рази.
Це тільки цей точок. Да? Ми не беремо всю пасіку там і таке. Цей виріс в 3 рази. Я хочу, щоб молоді люди знали ці принципи. І для вас ці принципи, чесно покажу тільки я. Всі остальні бояться. Вони бояться показати, що в них хорошо. А коли в них погано, вони <laughs> бояться показати, що в них погано. Бо як же ж так мене засміють? Я ж тут серйозний пасічник, а в мене бджоли загинули. Та до сраки. Якщо ти серйозний пасічник, ти знаєш ту відповідальність, ти вийдеш і ти скажеш, я втратив. Да, я втратив, я знаю, як відновити, бо ти справжній серйозний пасічник. От і все, я вийшов, сказав, я втратив, але я відновлю, я буду старатись, це так я тоді сказав. А зараз дивіться, там в 3 рази більше. Ну, я вам цифри конкретні наведу в кінці сезону. Для того, щоб молодим людям бути прикладом і щоб мотивувати. По продукції, можливо, вам дам, скажімо так, виписку. Ну, по грошах вже, ладно, виписку давати не буду, скільки я заробляю. Ну, я думаю, що це моя особиста справа, скільки я заробляю. І мої дівчини. Да. <laughs> Ничка дивиться так, посміхається. Коротше, ви мене поняли. Все. Всіх люблю, цілую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. Хоча, пошли пилок збирати.